Мир Божий, дорогі друзі, радий вас вітати миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема наших сьогоднішніх роздумів заснована на книзі «Наочні уроки Христа» та головний вірш з книги Псалмів, п'ятдесятий розділ, двадцять третій вірш. «Хто приносить жертву подяки, той мене шанує». Істинне Слово Божого в усій славі і досконалості повинні бути відкриті у житті Божого народу. Через свій народ Христос бажає явити власний характер та принцип Божого Царства. Ми маємо прославляти Бога своїм практичним служінням, роблячи усе можливе, аби гідно звеличити Його ім'я. Бог наділяє нас своїм, своїми дарами, щоб ми також могли давати іншим і таким чином відкривати Його характер світові. Служіння Богові включає і особисте служіння. Докладаючи особистих зусиль, ми маємо співпрацювати з Ним у справі спасіння світу. Христове доручення «Ідіть по цілому світу і усьому творінню проповідуйте Євангеліє» звернене до його послідників. Усі, хто присвятив себе Христові, присвятив себе і спасінню ближніх. Їхні серця будуть битися в унісон із серцем Христа. Вони будуть сповнені тим самим прагненням спасати душі, котре відчуває і Він. Не всі можуть виконувати однакову роботу, однак місце і робота знайдуться для кожного. Усі, що прийняли, прийняли Христа як особистого Спасителя, повинні виявити у своєму житті істину Євангелія та Його спасенну силу. Бог не ставить перед людиною жодних вимог, не давши їй усього необхідного для їх виконання. Усі є співпрацівниками в досягненні великої Божої мети для людського роду. Христос палко бажає одержати від свого виноградника плоди святості і безкорисливості. Він шукає проявів любові і доброти. Уся краса мистецтва не може порівнятися із красою душі і характеру представників Христа в цьому світі.
Атмосфера благодаті, що гортає душу віруючого, Святий Дух, котрий працює над розумом та серцем, роблять його запахом життя на життя і дають Богові можливість благословляти його працю. У стародавні часи Авраам, Ісаак, Яків, Мойсей з його лагідністю і мудрістю, Ісус Навин з його різноманітними талантами – усі зробили свій внесок у Божу справу. Музика Маріам, мужність і доброчесність Дебори, ніжна любов Рут, послух і відданість Самуїла, непохитна вірність Ілії, пом'якшуючий та упокоряючий вплив Єлисея, все це мало значення для служіння Господу. Так і тепер усі, кому були даровані Божі благословення, мають відгукнутися на це відданим служінням. Кожний дар потрібно використовувати для розширення Його царства та слави Його імені. Подяка за це Господу нашому повіки. Амінь.